Так, всім доброго дня. Міняв помпу водяну і заразом вирішив, щоб потім два рази не лазити, поміняти ремні. Ремінь генератора, так як генератора нема. Ну і ремінь гідроусилителя. Щоб поміняти ремінь генератора, все одно треба знімати ремінь гідроусилителя, бо вони закривають один одного. Щоб зняти ремінь гідроусилителя, це розборний шків. Відкручуємо три болтика на шестигранник. Шків розбирається, знімається ремінь, витягується генераторний, ну і забирається назад. Зараз я шків розкручу і покажу, як це. Ну ось так відкручуємо. Так як в мене є імпакт, то це просто. Шестигранником треба трошки побавитися. Ну і відкручуємо далі. Ось маємо старий ремінь. Не знаю, чи буде видно на камеру, але він тільки починає репитись. Ще міг би робити без проблем. А от такий маємо, от половинка шківа. Він працює як варіатор. Є шайби дистанційні. Натяжка ремня робиться цими шайбами. Дається більше шайб, менша натяжка, менше шайб більше. Ну і тепер можемо зняти ремінь генератора. Зараз одною рукою незручно. О. Ось такий ремінчик. Ну, по ремню генератора видно, що шківи його трохи вже прорізали. Але теж ходив би без проблем. Ну, раз ми вже тут, то нічого нам не мішає поміняти його. Так, ремні нові на місці. Генераторний буде натягувати з генераторним. А гідроусилителя зараз треба буде бавитись з шайбами. Дивитись, як воно підходить, не підходить.
Так, ну все, ремні на місці. Натяжка така більш-менш нормальна. Пружина натягує сама, зажимаються тільки гайки. Тут гідроусилителя, як я вже казав, підставлянням шайб. І теж ремінь натягнутий, є трошки провисання. Ну він ще розтягнеться трошки і буде нормально. В моєму випадку на старому ремні посередині була одна ця шайба, я підложив ще дві. Тобто три шайби. Бо новий ремінь трошки менший, на пару міліметрів. Ну і тонший. І так от. Відрегулювали, зажали, запустили мотор, провірили, чи нічого не зіскочило і не зажало. Цей ремінь в мене був провертався. Було слабо натягнуто, і він перекрутився, провернувся і порвало цього ремня. Ну, отак от. Ремні поміняні, і тепер на пару років хватить. Всім гарного дня!